Президент громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко зустрівся з хворими на цукровий діабет. У неділю він відвідав громадську організацію, яка об'єднує людей з цією недугою. Зустріч стала черговим етапом підтримки малозабезпечених верств населення. Товариство сприяння хворим на цукровий діабет допомагає близько сотні чернігівців, яких вразила ця недуга.
Пока государство не очень много времени, к сожалению, уделяет и внимания этой категории больных. А она, к сожалению, по численности растет. Вот такие общественные организации это очень большую роль играют. Это очень нужная, очень хорошая акция.
Підтримка хворих з боку небайдужих людей завжди доречна, адже більшість з них стали інвалідами в молодому віці і не змогли заробити пристойну пенсію.
Это им очень хорошая помощь, вообще поддержка очень хорошая. Они все нуждаются, они как бы, у них очень маленькая пенсия, не каждый может что-то себе такое позволить. Ну, это акция с- от чистого сердца.
Це не перша акція, спланована громадською організацією «За Чернігів», яка спрямована на підтримку хворих та на запобігання захворювання діабетом. Протягом місяця кожен бажаючий може пройти безкоштовний тест в другій, третій та четвертій міських поліклініках на виявлення рівня цукру в крові. Окрім допомоги хворим, організація «За Чернігів» не забуває і про оздоровлення мешканців обласного центру.
Это общественная организация наша «За Чернигов», вот, а, которую мы зарегистрировали, провела вторую акцию по свободному тестированию всех желающих на сахарный диабет. Вот, в связи с этим порядка где-то шести, шести с половиной тысяч э, людей прошли, вот, и порядка там семи процентов было выявлено подозрение на сахарный диабет. То есть это говорит о том, что там скрытая э, угроза существует, и по ней, в принципе, нужно э, принимать какое-то решение. Вот. Ну и, естественно, мы э, достаточно много будем проводить спортивных мероприятий для того, чтобы у детей вырабатывался э, спортивный характер и им было интересно заниматься больше спортом. Но спорт — это, естественно, здоровье. Я думаю, что задача наша не стоит э, воспитать профессиональных спортсменов всех, а наша задача стоит оздоровление нации.